Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко, це програма «Ваша Свобода». Чергові переговори у Мінську тристоронньої контактної групи щодо врегулювання на Донбасі завершилися. Якщо судити зі скупих коментарів за підсумками цієї зустрічі, особливих проривів немає. Єдина новина, яка була відома, щоправда, вже давно, від ОБСЄ у цих переговорах вперше брав участь Мартін Сайдік, який замінив Хайді Тальявіні. От, власне, і все, принаймні на цю хвилину, що відомо про можливі позитивні результати цієї зустрічі, якщо вони взагалі були. Ну а тим часом сторони конфлікту на Сході звинувачують одна одному у недотриманні Мінських угод. За минулу добу на Донбасі двоє українських вояків загинули, 10 поранені. Знову інтенсивність обстрілів зростає, як повідомив речник адміністрації президента Порошенка з питань АТО Олександр Мотузяник. От уже скоро буде скільки? 5 місяців після підписання угод Мінськ-2, і фактично жодного дня вони повністю не дотримувалися. Кому ж вигідно і хто зриває Мінські угоди? Це ми спробуємо з'ясувати зараз у студії Радіо Свобода з нашим гостем, колишнім міністром закордонних справ України Володимиром Огризком. Вітаємо вас, пане Огризко.
Добре здоров'я, пане Олександре.
І, сподіваюся, не підведе на зв'язок, по телефону візьме участь у нашій дискусії військовий російський експерт, шеф-редактор онлайн-порталу «Ежедневний журнал» Олександр Гольц. Ну а перед тим надам слово продюсерові «Вашої свободи» Андрію Кузнецову. Він розкаже, що передувало, власне, черговому раунду переговорів у Мінську і чим ці переговори зрештою закінчились, якщо можна взагалі говорити про якийсь, бодай, хоча б нейтральний результат зустрічі.
Засідання у Мінську було закрите для преси. Протягом 3 годин засідали чотири підгрупи: економічна, політична, гуманітарна і з питань безпеки. Їхні координатори пізніше звітували перед тристоронньою контактною групою у складі представників України, Росії та ОБСЄ. Згодом до них приєдналися представники угруповань ДНР та ЛНР. За підсумками переговорів, представник ОБСЄ Мартін Сайдік заявив, що сторони обговорювали питання водопостачання та відновлення банківських послуг для виплати пенсій. Група з гуманітарних питань обговорювала обмін полоненими. Одна ж з головних тем – демілітаризація Широкина та припинення вогню. Нині вже йдеться про озброєння калібром менше 100 міліметрів, сказав Мартін Сайдік.
И еще вопрос отвода вооружения калибром меньше 100 миллиметров. И здесь были довольно, не только довольно, действительно очень глубокие переговоры об этом вопросе. Надеемся, что мы можем уже принимать решение на следующий раз.
Схоже, що на переговорах не порушувалося питання місцевих виборів. Як відомо раніше, лідери сепаратистів і Захарченко, і Плотницький заявляли, що оскільки Київ не погодив новий закон про вибори з ними, то вони починають готуватися до голосування самостійно. Загалом же лідери ЛНР і ДНР за кожної нагоди підкреслюють, що Мінські угоди зриває саме Київ.
Киев ничего не хочет предпринимать для политического процесса урегулирования этого конфликта. Поэтому На Минск особой, к сожалению, надежды нет.
В українських військових інша думка. Директор Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України Валентин Федичев в ефірі П'ятого каналу заявив, відтоді, як у лютому у Мінську сторони домовилися про припинення вогню, сепаратисти здійснили понад 7 тисяч обстрілів та провокацій. А вивід із Широкина бойовиків – це спроба Москви продемонструвати світу, що нібито сепаратисти налаштовані на мир. Попри цей відхід бойовиків із Широкина та проведення чергових переговорів у Мінську, українські військові напередодні повідомляли про загострення ситуації в зоні АТО. За даними прес-центру АТО, напередодні ввечері проросійські бойовики 40 разів обстріляли українські позиції.
Моє перше запитання панові Огризку. Як ви вважаєте, дійсно, Мінські угоди хоча б з відступами наполовину, на чверть виконуються, чи вони зриваються, на ваш погляд?
Ну, знаєте, пане Олександре, це риторичне питання, тому що ну, з точки зору міжнародного права, ну, такі угоди насправді на сьогодні не існують. Що таке міжнародна угода? Це документ, який ратифікований парламентом тієї чи іншої сторони, правда? От ми підписували угоди, там, скажімо, з Російською Федерацією там, про дружбу і співробітництво. Підписали відповідні панове, але потім це було ратифіковано в парламенті, правда?
Було ратифіковано парламентом Російської Федерації.
Лише після обміну ратифікаційними грамотами цей документ набуває сили. Тобто це справді це не документи, це домовленості. Оскільки, <clears throat> вибачте, це домовленості, кожен їх розуміє, як він хоче. І нам сьогодні російська сторона нав'язливо пропонує спілкуватися з Донецьком і Луганськом. Мовляв, оце сторона конфлікту. Ми кажемо, вибачте, російська сторона є стороною конфлікту, тому що вона почала цю агресію, вона загарбала Крим. Не Захарченко там, чи Пушилін, чи інші бандюки, вибачте за недипломатичне слово. Це інша сторона, якою є Російська Федерація.
Пане Володимире, так триває вже 5 місяців, скоро півроку. І що ж це, безвихідь?
Тому, ви знаєте, говорити про те, що вони будуть цією стороною виконуватися, це просто наївність. Це просто, вибачте, гра в піддавки. Тільки питання, от для чого? Насправді треба говорити не про це. Знаєте, мені оці перемовини в Мінську нагадують консиліум лікарів перед хворим, у якого гангрена. От йому треба фактично ампутувати ногу, а вони обговорюють, а там, знаєте, подряпина така, давайте ми, може, ми йодом замажемо, чи перекисом водню. Про це йдеться, розумієте? Ми не хочемо за дрібницями побачити суть.
А суть полягає
Яка альтернатива
в тому, що ми не можемо фактично тримати цю, так би мовити, лінію безкінечно.
для Києва?
До речі, 31 грудня вона закінчується. І вже треба сьогодні думати, а що буде 1 січня, тому що угоди повинні бути виконані до 31 грудня.
І, зокрема, до 31 грудня, за текстом цієї угоди Мінськ-2, має бути кордон України повністю контрольований.
Звичайно.
Але ж до цього має бути виконана купа інших пунктів. Вони фактично не виконуються.
Ну, от ваш колега-журналіст сказав, що відбулося 7 тисяч.
Ну просто дивіться, а що альтернатива? Що робити? Дійсно, справа ж не в тому, що сепаратисти там виконують вони чи ні, вони маріонетки, грубо кажучи, шістки Кремля. Але Москву що може примусити виконувати ці угоди?
О, пане Олександре, це якраз ви попадаєте в десятку.
Захід, я не знаю, що?
А оце, ви розумієте, от і так ставити треба питання.
Економічні санкції.
Не про пана Сайдіка мова сьогодні йде. Призначте ви, вибачте, папу Римського посередником, він нічого не зробить. Чому? Тому що одна з сторін, а саме Російська Федерація, не бажає виконувати домовленостей. Крапка.
Є козирі світової спільноти примусити Путіна виконувати ці угоди.
Да, безумовно, є.
А саме,
І отут якраз ми підходимо до ключового моменту. Чи хочемо ми, Україна, і чи хоче Захід справді покарати Путіна? Оце ключове питання, на яке ми повинні чесно дати відповідь. Якщо ми, Україна, хочемо покарати Путіна, ми повинні діяти відповідним чином.
у нас є ресурси покарати Путіна. Військові, економічні, будь-які інші. Зараз в Україні, в її нинішньому стані.
Разом з Заходом, безумовно, є. Разом з Заходом, безумовно, ми можемо зробити необхідні кроки для того, щоб Росія зрозуміла, кожен її наступний крок в порушення цих самих домовленостей буде їй коштувати дуже дорого. Але для цього потрібна політична воля. Вибачте, безвізовий режим з країною-агресора – це нормально? Дипломатичні відносини з країною-агресором – це нормально? Торговельні відносини з Російською Федерацією – це нормально? То давайте ставимо питання до самих себе. Ми вважаємо Росію агресором чи торговельним партнером? Ми проводимо переговори в Брюсселі відносно газу, ми проводимо в Брюсселі переговори відносно виконання угоди між Україною і Європейським Союзом про зону вільної торгівлі і угоду про асоціацію. Ми узгоджуємо, якими цінами будуть поставлятися електроенергія в Крим і на окуповані частини української території на Донбасі і так далі, і так далі. То це війна чи це торгівля?
Пане Володимире, от відомий російський, насправді він був економічним радником свого часу Володимира Путіна, хоча зараз на 90% коментує політичні питання. Російський, як він себе позиціонує, експерт Андрій Ілларіонов на річницю визволення від сепаратистів Слов'янська прибув до цього місця на Донеччині і висловив таку думку, мовляв, Києву виконувати Мінськ-2 не треба. Це за словами пана Ілларіонова, який давав уже безліч прогнозів протягом понад року, і фактично жоден із цих прогнозів так і не збувся, хоча українські ЗМІ залюбки наводять думку пана Ілларіонова. Так от він каже, Ілларіонов, треба вийти з Мінська-2, це химера. Ви погоджуєтеся з цим?
Ну, я далеко не в усьому погоджуюся з оцінками пана Іларіонова.
Ну, в принципі, така позиція. В нас чимало в Україні поділяють цю думку.
Справді, він дуже часто робить прогнози, які потім, ну, навіть найменшою мірою не справджуються.
Ну, в принципі, в Україні чимало поділяють цю думку. Нам Мінськ не потрібен, Захід нас мало підтримує, треба вийти.
Але те, що нам треба шукати форми, завдяки яким ми зможемо справді мотивувати Захід на нашу реальну підтримку, то в цьому є, мені здається, абсолютно
Зараз, ви вважаєте, з боку Заходу немає реальної підтримки Києва?
немає тієї адекватної підтримки, яку ми повинні були б отримати. І я вам поясню чому. Тому що Україна, яку зараз, до речі, на Заході дуже часто, так знаєте, подають як споживача європейської світової безпеки, яку треба захищати, зробила свій внесок в світову безпеку, віддавши третій за величиною ядерний потенціал.
Той самий Будапештський протокол.
У підсумку, абсолютно правильно, у підсумку ми не отримали того, що нам обіцяли наші, в тому числі і західні партнери. Отже, ми сьогодні маємо повне моральне і політичне, і юридичне, до речі, право говорити про це вголос. Дорогі друзі, ми сьогодні на передньому краї боротьби за ваші і наші цінності.
Пане Володимире, завдяки чому Захід може дослухатися Україну в цьому питанні, ту саму Україну, яка фактично ще після режиму Януковича зруйнована, реформи, в які, на думку багатьох оглядачів, в основному відбуваються більше, даруйте, в деклараціях, Україна, яка з простягнутою рукою стоїть перед тим же Заходом.
Так от в тому то й справа, що ми повинні, і ми, власне, з цього почали розмову, давайте самі для себе визначимо, хто ми, що ми, що ми хочемо.
Що має бути виглядати це визначення на практиці?
На практиці ми повинні чітко сказати собі, ми ведемо війну з Російською Федерацією, чи ми ведемо з нею торгівлю. Якщо ми визначаємо, що це війна, це означає, що набувають чинності безліч етапів ведення цієї війни, починаючи від політичних рішень, від юридичних рішень, від військових рішень, від всіх інших рішень.
Оголошення надзвичайного стану, на ваш погляд?
В тому числі.
Ви вважаєте, це допоможе?
Я вважаю, що має бути комплексний аналіз загроз, які є сьогодні для української держави. У мене таке враження, що ми зараз проводимо гібридну політику, яка означає не тільки гібридну війну, але й гібридне ставлення до того, що відбувається навколо. Отже, якщо ми граємося, то давайте про це говорити людям. Ми з вами граємося. Якщо ми захищаємо свою державу, то давайте говорити, що ми її захищаємо. А говорити сьогодні, що ми її захищаємо, насправді гратися, це не, мені здається, не рівень державної політики, це рівень, знаєте, гри двох підлітків. Але ми ж не підлітки.
Нагадаю, що сьогодні в програмі «Ваша свобода» з гостем студії, колишнім міністром закордонних справ України Володимиром Огризком, ми говоримо про виконання Мінських угод. Телефон студії 490 30 74, код Києва 044. Ви, шановні друзі, теж маєте змогу долучитися до нашої розмови, висловити свою думку або поставити своє запитання панові Огризку. На жаль, не вдається поки що зв'язатися ще одним можливим учасником нашої розмови, російським оглядачем Олександром Гольцем. Сподіваюся, все-таки зв'язок це дозволить. Поки що ж адресую пану Володимиру ще одне запитання. Добре.
Буде, наприклад, уявимо собі, з боку Києва от все чітко оголошено. Ми ведемо війну, перервано дипломатичні стосунки з Росією, жодних економічних зв'язків і так далі, і так далі. І що далі? А виходите, до речі, з Мінську? Ви так і не відповіли. Варто, на ваш погляд, все-таки залишитися з цього процесу?
Ви знаєте, що ми там є, що нас там нема. Від цього Україна позитивних результатів, на мою думку, не отримує. Подивіться, ви самі сказали, 7 тисяч обстрілів з часу Мінська-2.
Але ж все ж таки менше, масштаби не такі, як під час Дебальцева.
Давайте, ну добре, давайте ми тоді скажемо, що добре, хай, ну, поясніть це родинам тих, у кого загиблі брати, сестри, батьки, сини і таке інше. Якщо гине один американський військовий, це спричиняє фактично масований удар у відповідь, де задіюється авіація, військові кораблі, спецназ і тому подібне. У нас іде вже лік на тисячі загиблих. І ми вважаємо,
Якщо будуть масштабні дії бойові з Росії, буде лік на десятки тисяч. Хіба ні, пане Володимире?
що це нормально?
Ні.
Ні. Просто ми повинні таким чином вести свою політику і внутрішню, і зовнішню, для того, щоб Росія зрозуміла, що їй треба не вбивати українських громадян, а відступати і виконувати те, на що вона дала свою згоду. Ця угодовська політика, яку ми сьогодні проводимо, насправді провокує Росію на подальші агресивні дії. От тому нам треба змінювати те, що ми робимо всередині, і як ми працюємо назовні. Звичайно, що назовні так само багатьом хочеться у якийсь будь-який для них прийнятний спосіб сказати: добре, це ваші проблеми, от там і розбирайтеся. Це громадянська війна. Те, що нам, до речі, постійно і нам, і Заходу нав'язує Російська Федерація. Це громадянська війна. Ну так ви згадайте історію після Першої світової війни. У нас теж була начебто громадянська війна. Насправді це була типова агресія більшовицької Росії проти України. Захопили шматок території на півночі, абсолютно проголосили так звану Українську Радянську Соціалістичну Республіку, поставили маріонеткові...
Рівно 100 років тому. Ну і подальші події. Просто, пане Володимире, хочу надати слово одному з додзвонювачів.
Так. Тому давайте говорити про це абсолютно щиро.
У нас не так багато часу.
Або ми не робимо підсумків з історії,
Або треба враховувати. Просто хочу надати.
або треба їх враховувати.
Так, добрий день, шановна додзвонювачко, маєте змогу.
Добрий день, мене звати... Алло?
Так, ми вас чуємо, добрий день.
Мене звати пані Ніна, я дзвоню з Києва. Пане Огризко, я дуже вас поважаю. Знаєте, я вас слухаю, і як наче це Гавел виступає, тільки таким тихеньким голоском він, я там 10 років працювала. І дивіться, і ще Саакашвілі, все решта, що це воно робиться? Ця Тимошенко, яка заігрувала з Путіним без нижньої білизни, знову вона в Верховній Раді. І що вони тягнуть? Так я не знаю, що ж це робити, як бути. Насправді треба Путіна ставити на місце.
Бо він це невідомо винищить пів України або
Зрозуміло, дуже вам дякую. Пане Володимире, власне, ви говорите протягом всієї програми саме цю ж думку, яку висловила зараз додзвонічка. Треба Путіна, агресора, поставити на місце. А як це зробити? В Україні є важелі. Добре, оголосимо військовий стан, оголосимо війну, розірвемо дипломатичні стосунки, скажемо війна до переможного кінця, я умовно кажу.
Є.
Захід допомагає так, як допомагає, можна дискутувати. Ми здатні оце протистояння з Путіним напряму, не сепаратистами, це маріонетки, вистояти в цьому.
Ви знаєте, якщо говорити про
І завдяки чому?
пряме військове протистояння, то, власне, ні в кого і в голові немає планів розв'язувати широкомасштабну війну з Росією. Тому що за теперішніх обставин ми, безумовно, цю війну військовими методами не виграємо. На превеликий жаль. Але є ж інші способи стримування агресора. Дивіться, США і Росія мають ядерну зброю, так? Але ж вони чомусь не кидають один на одного оці от ядерні боєголовки. А чому? А тому, що кожна сторона розуміє, що якщо вона почне, то інша сторона її знищить.
Україна не ядерна держава.
Знаєте, є багато способів через конвенціональну зброю, яка сьогодні є за своєю точністю, ефективністю і силою враження не менш жахливою, ніж ядерна, мати відповідні стримуючі ефекти. Це означає, що нам потрібно, поставити на відповідний рівень українську армію. Я от недавно прочитав інформацію, що ми хвалимося тим, що ми продаємо танки, БТРи, озброєння.
В десятку країн-експортерів зброї Україна входить досі.
Да. У нас є надлишок цієї зброї, ми можемо спокійно віддавати в Ефіопію чи в Таїланд, чи кудись іще.
Пакистан і так далі.
Абсолютно. Перше питання. Друге питання. Нам треба справді отримати, і на це має бути направлена вся дипломатична активність нашої держави, всю можливу військову допомогу від країн Заходу. Це тема номер один, яка у нас сьогодні, так, знаєте, якось сором'язливо відсунута кудись в бік.
Летальної зброї Захід не надає на сьогоднішній день.
Значить, ми мусимо ставити питання про це і мусимо шукати аргументи для того, щоб вони це дали. Друге, ми повинні дуже чітко наполягати, щоб Захід перейшов від мінімальних санкцій до максимальних санкцій. Але ми так само повинні брати в цьому участь. Ми не можемо казати Заходу: дорогі друзі, плануйте собі так, що ви будете від цього отримувати певні збитки, а ми будемо в цей час торгувати з Росією. Це не сприймається. І я вам скажу відверто, своїх власних контактів це питання ставиться постійно і прямо. Тому, повторюю ще раз, якщо не з боку з Києва, а з боку Заходу до Києва, чому таким чином відбувається?
З боку Києва ставиться, ви вважаєте все? З боку Заходу ставиться, що до Києва.
Тому я вважаю, що є два способи поставити Путіна на місце. Перше – різко підняти боєздатність українських збройних сил, а для цього потрібна відповідна внутрішня політика, сконцентрована саме на цьому.
І друге, нам потрібно зробити так, щоб Захід був монолітним в своїй протидії Російській Федерації, і щоб це відбувалося не так, як в черговий раз ми почули чергове занепокоєння і так далі, а переводити це в інші формули. Ну це ж все відомо, розумієте, це не є відкриттям Америки.
Маємо завершувати, так.
Дивіться, встановлюються дедлайни.
10 секунд, так.
Не виконали певні пункти до 1 серпня – покарані. Щось не виконано до 1 вересня – покарані і так далі. Все відпрацьовано давно.
Ну що ж, маємо завершувати, пане Володимире, нашу розмову. Час її вичерпано. Ми говорили сьогодні про виконання, точніше, я так розумію вашу думку, невиконання Мінських угод із колишнім міністром закордонних справ України Володимиром Огризком. Дякую за участь у програмі. Провів ефір Олександр Лащенко.
Дякую вам.
І дякую вам, друзі, за увагу. Установ.